Я Демішова Олена Вікторівна, усвідомлюючи свою відповідальність перед українським народом, поділяючи програмні засади і принципи політичної партії Удар, Український демократичний альянс за реформи, ставлячи за мету втілення в Україні поваги до свободи людини, верховенства її прав, потреб та інтересів, утвердження єдності країни, громадянської нації, здатної на самоорганізацію та колективні дії. Досягнена цілі європейської інтеграції України, інтегрованості її у сучасний розвинений світ перед українським народом, своїми виборцями і колегами урочисто присягаю у разі обрання мене народним депутатам України, дотримуватися програми партії Удар усіма силами сприяти ухваленню законодавчих актів, спрямованих на організацію захист прав людини і громадянина. Подолання корупції, створення країни рівних можливостей, європейської інтеграції України, не голосувати за законопроекти, які створюють загрозу національним інтересам України або мають корупційну складову, увійти до фракції партії Удар, перебувати в ній протягом усього часу роботи парламенту, за жодних обставин не входити до альянсів з партією регіонів та її сателітами. Суворо дотримуватись конституційних і законодавчих вимог, які висовуються до народних депутатів України, а також партійної фракці... і фракційної дисципліни. Якщо ж я своїми діями порушу цю присягу, зобов'язаюсь невідкладно скласти свої депутатські повноваження.